Доброго дня! Запрошую на заняття з ліплення. Погляньте, дітки, хто це до нас сьогодні завітав? Так, це равлик. Равлики бувають дуже різними. Погляньте, які різнокольорові в них будиночки. Цей будинок равлика називається черепашкою. Якщо равлик відчуває безпеку, він швидко туди ховається. А ще равлики дуже полюбляють водичку. Їх завжди можна зустріти там, де волога. Тобто біля озер, річок та боліт. Вони можуть зростати до дуже великих розмірів. Погляньте на цього равлика, велетня. Коли стає холодно і має прийти зима, равлик ховається у своїй хатинці, щоб не змерзнути. Ось і наш равлик уже готується до зимової сплячки. Дітки, а давайте ми сьогодні зробимо маленьких равликів з пластилину. Для того, щоб згадувати нашого нового друга, равлика. Приступаємо до роботи. А перед роботою ми зробимо пальчикову гімнастику. Називається равлик. Он де равлик повзе, свою хатку везе. Хатка в равлика чудова. На спині вона. Коли равлик спочиває, ріжки і ніжку він ховає. Молодці! Давайте зараз зробимо з вами равлика. Давайте спочатку зробимо хатинку равлику. Хатинка у нас буде коричневого кольору. Відчіпуємо пластилин, розмінаємо його та робимо довгу ковбаску. Ось такими рухами. І потім цю ковбаску скручуємо ось такими рухами. Ось так ми скручуємо нашу хатинку для равлика.
Ось у нас отак повинна вийти. Зараз ми беремо наш білий пластилин, відщіпуємо теж трішечки, розмінаємо його в руках. Ось коли ми його розігріли, пластилін формуємо знов кульку. І будемо знов робити з нього довгу ковбаску, але не таку довгу, як для нашого будиночка. Ось так. Потім ми трішки робимо нашому равлику таку голівку і соєдиняємо з нашим будиночком. Ось такий равлик вийшов у мене. Який равлик вийде у вас? Чекаю на ваші равлички. До побачення, до нових зустрічей!